Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Отже, виносимо акумулятор на вулицю. Робимо ящик, і буде він стояти тут, біля стартеру на лонжероні. <clears throat> Для чого ми його хочемо винести? Те, щоб не дихати отією кислотою, хімією, оце таке воно садить здоров'я. Та й і ток не так буде тірятися. Значить, зараз покажу, що ми вже зробили. Отже, робимо із запасом під сто дев'яностий акумулятор. У нас КАМАЗ на сто дев'яносто, ну, мало чого. Вдруг, вдруг треба, він не стане, то хай буде краще з запасом, хуже не буде. Значить, у нас така труба була, профіль. Так, зараз я вам по розмірам скажу. По розмірах, значить, длина його п'ятдесят п'ять, висота, висота у нас двадцять, так, двадцять вісім, і так, ширина у нас двадцять сім. Так. Звичайно, це все буде так обшивати металом. Далі зачиститься все, покраситься. <clears throat> Там на болти візьмемо. Там же ж є підсквозні. Там є, по-моєму, із різьбою болти на лонжероні. Тому зараз на такому етапі. Ріжемо ось таким ріжучим станком. Удобна штука. Фірма ось, як ви бачите, під триста п'ятдесят п'ятий диск. Та класно, тут фіксується. Тут ви можете під будь-яким вуглом. Це ми зробили таку лінійку ось. З доработок таке, що також зручно. Бо болгаркою. Ну, можна болгаркою, але це швидше набагато. Як є, то що не різать. Так, значить, продовжуємо робити ящик. У нас сніжок іде, така хороша зимова погода.
Ось такий лопатий сніг іде. Ми ящика. Зараз я вам покажу його ближче. На якому етапі ми. Так, значить, <clears throat> ми вже потихеньку обшиваємо. Вже й зробили кришку. Е, обшили і кришку, каркас, коротше, зробили. Тут ми обшили, потім взяли теж профільну трубу, наварили, це під кронштейн. Ставиться буде сюди. І, по-моєму, сюди чи сюди, я не пам'ятаю. Так, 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 так. Оце такий він у нас виходить. Зараз зніму кнопку маси. Тоже десь сюди поставимо. І я думаю, буде чітко. Вже, коротше, прикрутю, поставлю. Тоже зніму відосик, а потім вже на покраску покрасю. Зачищу, все покрасю і буде гарненький. Да, нарешті сніжок якийсь іде. То вже набридла ця болото, дощ. Пес. Хоч майонез. <laughs> Такс. Да, клас. Офігенна погодка. Прям дуже. Значить, дороблю, доробимо ящик. І тоді треба буде ще поїхати, ще трошки подробити і заганять. Та загонимо трактор в двір, щоб не бігати все сюди. По майстерня, все там. <coughs> І що? Почнемо, мабуть, з мосту. Треба буде перевтулити передній міст. Перевтулити передній міст. Е, по навіски подивитися, поустранять люфти. І теж хочу, звісно, ну, не побачимо, мабуть, це сто відсотків замовлю е, панель цю накладку квадратну і на Аліекспресі тахометр електричний. Я бачив там у Олександра Мартищенка на Ютубі, він також замовляв, підключив, то вроді працює все чітко. І, значить, <coughs> і приступати до культиватора. Переварювати культиватора і Та й вроді... А, і транспортне ще на сівалку треба буде зробити. Зробимо транспортне на сівалку. Ну це вже, мабуть, туди весна, щоб можна було сівалку причепити, щоб болото не було. І було, ну, <laughs> щоб по факту вже мірять все. Так що далі більше контенту, цікавіше. До речі, хочу влітку поставити сюди безрамочні вікна. Як вам така ідея? Ну, відразу по місцю перетонувати. І оце все затонірувати заново. <coughs> І поставити безрамочні вікна. Я думаю, буде ще кращий вигляд. Ну і звичайно, тут це все поміняти. Так що, отакі от справи. Так, отак вже все поки поставили. Це так він буде у нас. Так, у нас новий день. Значить, уже поставили ящика, покрасили так з балончика. Побачимо. Буде облізати, то тоді вже зачистить його все, загрунтувати і покрасити з пульвіка. В общем, отакий ось у нас результат. Ось такий він вийшов. Провода я вже познімав. Треба буде зайнятися масою, поставити її. Так, ну то вже в подальших відео. Більш всього, що десь тут її приліпить. Так, чук. Е, так, значить, закриваються на ось таких ось цей, його не затягну я так, еле-еле, щоб поставити ще акумулятор сюди. То такий вийшов ящик. Тепер там в тому ящику пусто, щось сложиться. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. А я зараз буду займатися ще проводами. Тут поставили резинки, щоб не затікало. І тут ще треба буде резинки поставити по углах. Да, так все. Вийшов.